Із всіх новин станом на зараз чутно, що податкова буде посилювати свій контроль. Зокрема, посилить контроль за сплатою податків із переказів з карти на карту, бо коштів у бюджеті недостатньо. У цьому відео детально розповім, яких помилок не можна допускати при таких переказах, щоб не отримати податкових проблем. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Вже зараз у податкової є три ключові інструменти контролю за переказами з карти на карту. По-перше, про значну кількість переказів Нацбанк передає дані в податкову. По-друге, платежі через фінансові компанії теж починають передаватися в податкову через фіскальний чек ФКЧ-3, про який я детально говорив в іншому ролику. Ну і по-третє, податкова має строк давності аж 3 роки, щоб все перевіряти. Потрібно чітко усвідомлювати, що коли ви зробили переказ, далеко не означає, що якщо місяць ніхто нічого не питав, значить не буде проблем. З моменту проведення платежу питання можуть прилетіти протягом 3 наступних років. Хоч зараз податкова не має доступу до перегляду з вашого банку виписки без рішення суду, рух до розкриття банківської таємниці активно йде, і я думаю, найближчий рік-два все ж таки податкова зможе це робити. Давайте почнемо обговорювати, як продати свою вживану річ, щоб не отримати проблем. По суті, у нас є три типи вживаних речей, які ми можемо продати. По-перше, нерухомість, по-друге, автомобілі і по-третє, це звичайні побутові речі, типу техніка, одяг, меблі чи будь-що інше. З питанням продажі вживаної нерухомості та автомобілів все досить просто та чітко, адже закон має конкретні правила оподаткування. Одне вживане авто протягом року, яке ви продали, не оподатковується, тобто жодного податку платити не потрібно. Так само з нерухомістю, якщо ви продали протягом року один об'єкт нерухомості за умови, що ви володіли ним понад 3 роки, податок платити не треба. Тобто маємо просту формулу, якщо ми отримуємо кошти такі на рахунок, жодних проблем по податках не буде. До речі, хочу нагадати, що в постанові Нацбанку номер 148 прописано, що взаєморозрахунки між фізичними особами на суму понад 50 тисяч гривень можна робити виключно безготівково. Тому чисто формально купувати навіть вживаний будинок чи автомобіль за готівку не можна, це має бути саме банківська оплата. З продажем побутових вживаних речей все трішки складніше, оскільки в законодавстві на сьогоднішній момент не задано чітких рамок того, скільки можна продати вживаних речей, щоб не мати проблем з податками. Голова митного та податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев у нещодавному інтерв'ю заявив, що найближчим часом у законодавство буде введено додаткове положення, яке буде визначати мінімальну суму, на яку можна продати вживаних речей та не платити податок. Потенційно це може бути разом із законом про звітування маркетплейсами про доходи громадян. Поки цієї норми немає і не зрозуміло, чи вона насправді взагалі буде. Згідно статті 164 Податкового кодексу, будь-який дохід є оподаткований, окрім того, що чітко визначений у статті 165 Податкового кодексу. Там, звичайно, нічого не вказано про продаж вживаних речей.
Тому всі користуються рішенням Верховного суду, у якому йдеться, що коли продаж не системний, це не підприємницька діяльність. Системним продажем вважається 3 та більше продажі. Проте, звичайно, в цьому рішенні Верховного суду не зрозуміло, за який період можна робити ці продажі – за день, за місяць чи за рік. Ну, я догадуюсь, що, скоріш за все, мова йде про 3 продажі за рік, адже саме календарний рік є періодом, за який подається декларація про доходи. Тому, як наслідок, якщо ви продаєте свої вживані речі, рекомендується в банку вказувати призначення платежу наступні: продаж вживаного будинку вперше за рік згідно договору номер такий-то, продаж вживаного авто вперше за рік згідно договору номер такий-то, ну і продаж вживаної речі, просто коли ви продаєте побутову річ. Причому останнє призначення платежу бажано використовувати не дуже часто, щоб не було ознак системності. Саме такі призначення платежу доволі легко дозволять пояснити чи податковій, чи суду, що це справді були реалізовані старі вживані речі і податок з цього платити не потрібно. Також зустрічаю коментарі, що за вживані речі можна не платити податок при продажі через те, що нібито перший продавець, який продав цю річ, вже сплатив з неї ПДВ чи будь-який інший податок. Проте структура оподаткування працює не зовсім так. Хоч і дійсно магазин, який продав вам цю річ, сплатив і податок на прибуток, і потенційно ПДВ, це були податки магазину за його реалізацію. Коли ви продаєте щось вже вдруге, виникає вже дохід у вас особисто, і тоді ви платите свої особисті податки. Тому пам'ятаємо, що податки – це річ індивідуальна та особиста, і кожен несе відповідальність за сплату чи несплату самостійно. Тепер давайте обговоримо щодо того, як брати та повертати кошти, що були позичені в борг. Стаття 165.1.31 Податкового кодексу вказує, що доходи у вигляді поворотної фінансової допомоги не оподатковуються. Тобто, якщо вам хтось позичив гроші, а ви їх повернули, то це також не є об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Щоб на практиці застосувати цю статтю закону, бажано у призначенні платежу банку вказувати про надання боргу. Коли ви його повертаєте комусь, пишемо «надаємо борг», коли повертають вам, пишемо «повернення боргу в призначенні платежу». Таким чином буде логіка платежу і від вас, і до вас назад. До речі, якщо вам потрібно позичити велику суму грошей в борг, бажано мати на це розписку як підтвердження такої дії. Залишу якісно складену розписку в описі до цього відео, щоб ви могли собі перейти за посиланням, завантажити та користуватися. Також буду радий кожного з вас побачити серед моїх підписників каналу, тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть свій коментар у підтримку цього ролика. Також розглянемо з вами допомогу, яку ми надаємо родичам. Вона теж може не оподатковуватися. Згідно статті 174 Податкового кодексу, подарунки на користь родичів першого, другого рівня споріднення оподатковуються за нульовою ставкою. Під родичами першого, другого рівня споріднення вважаються батьки, дружина, чоловік та діти, а також рідні брат та сестра, баба і дідо, а також онуки. Отже, якщо ви переказуєте кошти таким людям, треба вказувати про це В призначенні платежу писати подарунок родичу. І також треба бути готовим показати свідоцтво про народження, щоб підтвердити, що це дійсно ваші родичі та ви маєте родинні зв'язки між собою. Логічне питання, яке можна почути, а як взагалі призначення платежу може допомогти, щоб не чіпала податкова? Дійсно, в законі ніде не прописано, що призначення платежу вам якось допоможе. Але поставте собі питання більш реалістично. Якщо у вас є якісь питання з боку податкової чи з боку суду, маючи коректні призначення платежу, а також маючи коректні документи про цей переказ і ці призначення платежу, дуже легко та просто буде пояснювати свою ситуацію, свої перекази та підстави, чому ви не платили податок. Тим не менше, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.